З миром Божим, дорогоцінні. Ви знаєте, перше послання до Коринтян він описує, говорить, що я не міг з вами говорити, браття, як з духовними, але як з немовлятами во Христі. Тому що ви плотські. Чи не плотські ви, коли у вас є розділення, гнів, ссори, распри, да, чи хто там говорить, я того, я того, я з тої церкви, я з тої церкви. Не плотські чи ви? Він говорить, що в нас є одна віра, одне хрещення, один Господь. І чому так відбувається, що сьогодні люди не знають, не пізнали? Тому що кожному дається час, є духовні віка, да? І Господь про це чітко говорить. І перше послання до Іоанна він описує, що я пишу до вас, діти, тому що в ім'я Ісуса Христа прощено вам гріхи. Коли ми приходимо до Христа, ми по благодаті отримуємо дар, Господь нам пробачає. Далі він говорить, я пишу вам, юноші, тому що Слово Боже перебуває у вас, і ви перемогли диявола. Коли Слово Боже перебуває у нас, ми перемагаємо. Ви знаєте, коли до Ісуса Христа прийшов сатана для того, щоб його спокушати, він йому протистояв Слово Боже. І він говорить, да, перше, що не хлібом, але словом, яке сходить з неба, буде сита людина. І ми в молитві «Отче наш» просимо хліба насущного на кожен день, відкровення Божого, Слова Божого просимо на кожен день. І коли ми приймаємо це слово, він говорить, да, ми перемагаємо диявола. І далі, що він говорить, да, не спокушай Бога. І як відбувається спокуса? Да? Він говорить, не будьте як ті непокірні, які спокушають Бога, да? Непокірність. Вони почали роптати. От Мойсей вивів єврейський народ із рабства, і в них це рабство залишилося. І вони вийшли з єгипетського рабства, але Єгипет залишився в них. І вони роптали на Бога, все їм не так, бачили чудеса, все їм не так. І Господь поклявся у гніві своєму, що вони не війдуть. І сьогодні нам Господь також виводить нас із рабства за гріха, сатани, дає нам можливість жити по благодаті. Але ми все так ропчемо, ой, те не таке, і то не так, і те не так. І Господь говорить, не будьте, як вони непокірні, не будьте, як вони роптали в пустині і загинули, але будьте дійсно в дусі, в істині, живіть по духу, не по плоті. Да? Діла плоті, да, вони відомі. І там описано ссори, распри, разногласия, да, так далі. Він говорить, живіть по духу, де є любов, милість, благодать Божа покривається багато гріхів. І знаєте, для цього Господь поставляє церкву. Він говорить, церква вона поставлена для того, щоб прийти в досконалість, в повноту віку Христового, прийти в досконалість Божу, в повний вік Христа, в досконалість Його, приготувати нас на діло служіння, аж поки ми будемо в єдинстві віри, да, і в повний вік Христа. Як ми маємо служити? Служити іншим, служимо Богу, служити іншим людям, доносячи істину, да, нести Його, виконувати волю Його, бути учнями Ісуса Христа. І прийти в повний вік, коли у нас Слово Боже прописано, перебуває в нас на всіх рівнях нашого життя, ми перемогли диявола. Тому Господь показує, тільки так ми зможемо зберегти своє вибрання і звання.